Всім привіт, всім доброго ранку і мирного неба. Я сьогодні знову вийшла зранку на город. Е, я лише зранку можу робити, розумієте? Лише зранку можу робити таку роботу, котра сугубо е, на сонці. Але сонця нема. Видите? Така погода похмура. Передають на дощ, але на після е, обіда. І в нас такий, такий ніби туман, ніби, ніби що, то таке трошки вітерець. Все одно мені то, ну, парко, парко, бо, бо там щось на тридцять градусів, чи наскільки сьогодні передають. Чи на двадцять дев'ять, чи на тридцять, а завтра взагалі на тридцять два. Ну, і сонце вже десять днів ніби буде погода. То я вийшла село на город, я вчора виривала ще, вимикувала фасолю. Ну, сьогодні не буду, бо все після дощу, я ще тут не обібрала фасольку. О, але хочу вам показати, що я роблю з помідорами. Видите? Я вийшла, і що я роблю з помідорами. Подивіться, які у мене помідори. О, і вони все було, скільки я нарвала листі, і буду обривати зі всіх, бо, бо вони не доходять. Листя, там листі ціла купа. І вже осінь, розумієте, вже осінь підходить. То що то я буду то тримати і на коли? Щоб вдарили приморозки, то тоді помідори будуть доходити. Подивіться, яка сама файна е, помідора, вона, я не знаю, вона такі файні помідори, що я навіть не можу вам, не можу вам сказати. Мені вони дуже подобаються. Правда, вони великоваті, такі трохи великі, але вони дуже, дуже, або там аж до землі я не можу, то, то, бо воно ломиться. І в них таке, м, е, такий стовбур твердий, їх добре, вони ну, ну, ну добрі помідори, мені подобаються. Сі вово дрібніші, сі вже не такі, воно таке гнесі, все то. О, а ці мають вагу, мають вагу такі помідори, гарні помідори. О, ту прив'язала, була ще скоріше, а вона наросла, подивіться, яка та помідора, там треба розв'язати мені. О, і все, подивіться, які помідори. Ой, які помідори. Подивіться, які то помідори. Дивіться. Не знаю, який то сорт помідорів. Ну, що мені з того, що вони такі всі помідори гарні, а я не пам'ятаю, як вони називаються. Не пам'ятаю. Там вроді є у мене, вроді є у мене якісь, е, той во, але подивіться, які то великі помідори наростають. І треба, щоб вони дійшли, а ці вже зовсім були на землі. Бачите, бачите. І я їх піднесла, вони ломляться. О, і ті сливочки дрібненькі пообламлювала все, бо вони пускають далі і далі, вони виросли, певне, до небес. То я тут все зламлюю, бо того не треба. О, і ті червоненькі такі. Все по, по очереді все зломлю, напевно, що.
І сі треба підв'язати. О, зараз я ще, об, о, що зможу, то ще трошки зараз зранку я обірву в тих помідорах листя і попідв'язую, тоді вам покажу. Подивіться, що воно до землі робить. А плодів тут хмара. І що воно робить? А воно загущене. А воно загущене. Видите? Колики погнулися. Я не взяла з собою ні сокиру, ні нічого, щоб я ті колики трохи позабивала. Але піду, певне, що зараз та й візьму. Або подивіться, що там. Там нічого не видно. Нічого всьому не видно. Абсолютно нічого не видно. Таких помідорів, таких хмара помідорів, а нічого не видно через, через то, то листя. Все. То може вони тепер будуть доходити. І все, будемо трохи бурі, будемо трохи такі, такі трохи зривати і, і будемо класти в темне місце, накривати чимось темним, щоб вони доходили. Бо нічого не було. Я стаю вже, чи я на помідору, чи на що стала. Добре, добре, я буду робити, потім вам ще зніму і покажу. Або, ви виділи, всі віддільно побули в цибулі, пару, пару корчів, п'ять чи шість цибулі були. І подивіться, треба їх теж зараз підняти, подивіться. Дивіться, які то помідори там, а вони все в землі. Подивіться, ой, все на землі. Подивіться, і треба, і то, і треба тут то все підняти буде, так помідори гарні, такі, ой, я навіть не знаю, подивіться, то ті мішає, то ті мішає. О, подивіться, все в землі. Зараз я тут все е, трохи попідношу, поки нема, поки нема е, такого сонця. О, то п'ять чи шість корчів, і от таке воно робиться, а? От таке воно робиться. Зараз знов треба тут косити, буряни, як не було, то не було, знаєте, не до просисі було. А вже як є, то вже є. То вже дякувати Богу, що є. Ті буряни, і то все. Отак виглядають ті помідори, але я їх зараз буду робити порядок. Ще пішла, врізала три головки капусти на голубці. О, дочка каже, що може би голубці зварити. Ой, <clears throat> видите, яка в мене капуста. Видите? Ну, не вся така, є така, є трохи менша головки, але що, але що є капуста. Може, ще там трохи і наросте, знаєте, бо не всяка, не всяка, ну, не вся така капуста файна. Ну, але є файні такі голови. Видите, щось на ній було, якась, якась я її кропила і обробляла, і все, ну, але зараз вона то все пообрізає, та я то повикидаю, а я йду далі в помідори. Трохи зробити порядок, поки така погода похмура. Ой, добре, добре.
Знаєте, вон я ті свої грибочки здоймила, бо така волога, і, і знаєте як, досушу їх уже тут во всього сушці. Маємо таку сушку і досушу їх зараз в такій сушці. Бо почала з тими помідорами, а сестра позвонила, що вже на гриби. І я зараз вже б доїхала на гриби. Лишаю все, їду на гриби. І не знаю, може по такому шнурочкові в одну той. А ну чекай, чекайте, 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 я зараз покажу як. Може, то я буду по одному е, тако. Видите, вони висихають, але коби висохли там були, а то вже нема погоди такої, і вони відійдуть, і схробашливі, і з них нічого не буде. Розумієте? О, і може я тако їх зараз всі м- роз, розкладу, і всі так їх е, зараз посушу, включу в розетку, і най вони сохнуть, і най вони сохнуть. О, потихеньку. О, і певне, такого одне за другим треба накривати. І так, і так брати, і так сушити. Ану, я зараз всі заберу. Ану, клади, ану, клади, клади. А отут в мене цвітуть ті. Видите, вже, вже відцвітає. О. Ой, зараз я, зараз я тут во, знов, знов другий шнурочок. Ой-ой-ой. Зараз знов другий шнурочок, запутався мені той шнурочок. Видите? О, і зараз, напевно, що другий шнурочок тако покладу, і найдругий шнурочок сохне. О, о, видите, тако другий. І зараз третій шнурочок. Чекайте, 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 треба уложити, я її не бачу без окулярів. О, о, ще третій. Тако шнурочок поставлю. А тут ще в мене впала. О, видите? І ще зараз, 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 ще четвертий поставлю. Отакого. І ще цей останній шнурочок. Чотири шнурочки було. Знаєте, тих грибочків, чотири шнурочки. І мені шкода, щоб вони там не, не схробашливіли. Не схробашливіли. Отаково. А як покладу, так покладу. Як покладу, так покладу. Отаково. Все. О, видите як? Ой. І зараз я включу в розетку. І все. І зараз вони будуть сушитися. О, видите? Вони зараз посохнуть. О.
Отаке во. Йду я ще зараз на ті помідори трошки і вже їду на гриби. Біжу я бігом, щоб ось то успіла. Квітки мої порозцвітали, порозцвітали, порозлягалися аж сюди. Во. О, біжу я. Бачите, я ще, ще, ой, ще цей корч обібрала е, від листя, той корч від листя обібрала від, під язою, вже і туди, і туди, повсюди. А вони, бачите, сипляться. Бачите, вони сипляться ще. І, і тут обламлюю таке, во, ой, і сокиру підбивала, е, підбивала ті м, стовпчики, о, колечки то ті. І все одно, о, ото, і все одно воно, бачите, сипеться. То я це все вже лишаю. <laughs> От таке во, от таке во одне задумала. Та якби вона мені була вчора подзвонила, то я була би, може, щось думала інакше, а я вчепилася з помідорів і, і все. О, то я йду, по тому, по тому прийду і може ще, ну сьогодні, певно, вже того точно не буде, бо того, що я вже не, не буду мала сили, ще там, а ще там фасоль у мене є обирати. От таке во якесь все на раз. Добре, добре. <laughs> Вибачте, що так, що якоїсь такої немудрої, ну, але маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. Всім вам дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і всім до зустрічі. До зустрічі. Дивіться, помідори дійсно облітають. І все точно треба срочно зробити, а я ще йду на гриби. Казала, що вже не піду. Казала, що не піду. Розумієте? Бо там нема. Але сестра вперлася, не хоче йти е, сама. То, ну, не цікаво їй самі. І... А во, о, бачите, я ту помідору, я вже попрощалася з вами іще. Ту помідору, що я хотіла від'єднати, що вона була притиснута, вона сі лишила, а других дві впали. Видите? Або, видите? А других дві впали. О, відчимхнулися тут кого і впали. І все, і от все, і все, і от що робити. От таке во. О, ті помідори вже такі величезні. Ну та є, треба з помідорами зробити, зробити лад. Але ну, от таке во якесь. Грибів все не буде. Ну, а їх і нема, я їй кажу, що їх там нема. Ні, є. Подивіться, яких там помідорів величезних. Ціла купа. О, ціла купа. І, і, і треба доступ все зробити, а я, а я йду, ні? А я йду, я їду на гриби. Зараз вижену машину і, і їду. Добре, добре, позбираю ті помідорки. Добре, дуже вам дякую ще раз і будьте здорові.